Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали на Браїлівську базу склад зберігання та реалізації засобів захисту рослин.
Сьогодні на Браїлівську базу завітали наші партнери HIMAGRO M. Тож ходімо покажу, де зберігається та саме як ваш товар. Браїлівська база – це не просто склад зберігання засобів захисту рослин. Це цілий логістичний вузол, який працює чітко та якісно, де ви отримуєте всі послуги зберігання, транспортування, пакування вашої продукції. Продукція зберігається на сертифікованих складах, де є вентиляція, температурний режим, ізоляція за класами небезпеки та контроль доступу.
На Браїлівській базі ви можете придбати продукцію HIMAGRO M у нашого офіційного партнера «Поділляагрозахист» HIMAGRO M.
Земля цінує розум.